Привіт! Сьогодні ми з Пашею грали в ось таку гру, називається Middara. Це кооперативчик з великим-великим сюжетом. А далі вже буде розповідати Паша, і привітайся.
А привіт, вітаюсь. Middara — це величезна ігруха від Succubus Games, яка розрахована від 1 до 4 гравців і має кампанію, вкладену ось таку книжечку.
Я буду показувати.
Дуже, дуже важку, жирнющу книжку. Все якісно зроблене. І грається ця книжка, проходиться основна кампанія десь за годин 90. Десь так. І вона має приблизно 60 зіткнень, це саме ось таких енкаунтерів на скірміш-мапках, чи як їх назвати. Щось таке. І взагалі вона як протікає? У нас є багато картинок, багато сюжетного тексту, скриті є тексти, як в Немезиді, там, хто знає, можна дивитися нагороди за місії, чи що відбувається в місії. От ми ходимо, читаємо, досліджуємо світ, б'ємося з монстрами, б'ємося з босами, все більше і більше читаємо, дізнаємося про наших героїв, про їх сім'ю, про те, там, що відбувається в їх королівстві, мутки, прокляття. І взагалі цей сюжет, він виконаний в такому аніме-пригодницькому стилі, тому це комусь подобається, комусь ні. Можна не зважати на те, що це аніме, просто як пригоду сприймати. От. Але все ж таки воно схоже на якийсь аніме-серіал про пригоди групи пригодників у підземеллі, подолання ворогів, босів, їх прокачку. От. Це я так розповів загально, що собою являється гра в плані кампанії. Поступово під час кампанії наші персонажі, вони отримують краще і краще знаряддя. Тут є багато типів спорядження, багато карток. Тут є релікти, зброя, одяг, аксесуари, ядра, це типу додаткові магічні предмети, розходники різні є, маленькі, там всякі зіллячка, що ще. Є рівень там найпростіший, простий, середній і рідкісний. А є унікальні предмети. І все це поступово під час проходження величезної кампанії отримують наші герої, речей стає все більше, героїв завжди має бути 4. На сайті видавця наче є спосіб грати за меншу кількість, але треба грати взагалі за 4. І все більше вони отримують речей, все більше здібностей отримують. Тут є 5 школ здібностей, дуже багато карток можуть отримувати герої. Вони там всі здібності унікальні, працюють по-різному, комбляться по-різному, їх можна зі спорядженням комбити. Там якась здібність тобі життя віднімає, інша тебе зцілює.
Коротше, дуже багато всього, бо Паша може дійсно не зупиняючись розповідати, розповідати, тому що ми, наприклад, я від себе скажу, він уже просто грав 20 годин, а сьогодні в цій партії, так сказати, я просто побачила, що це за гра, щоб зрозуміти, що воно таке.
Ну, це важливо.
І ми десь годинку тільки підбирали собі одяг, бо ми його купували за гроші, тут ось грошики є, дивилися на слоти, які тут є, додатково нам збільшують там силу чи ще щось. І потім ще так же само ці скіли вибирали, якщо в мене дальнік, от ми типа отримували якісь додаткові їхні, ну, можливості.
Здібності.
І це було дуже довго.
Здібності. Так, тут підготовка дуже довга, але коли ти граєш кампанію, воно все поступово відбувається. І от ми грали, є тут окрема така журнальчик, називається типу Crawlbook. І тут є окремі 5 міні 5 сценаріїв, які складаються десь з трьох енкаунтерів кожний, з трьох отаких зіткнень. І воно дає спробувати гру цю на різних рівнях складності. Там з початковими речами перший сценарій, ми грали вже третій сценарій, тут речі прокачені і дається більше золота і досвіду. Це загально про те, що є в грі. А що є, окрім цього, що я розповів, книжки? Книжки, якісь там вибори в книжках робляться, події в них прописані. У нас є багато таких зіткнень, вони відбуваються на скірміш-мапах, де є наші чотири герої, різні вороги, їх тут дуже багато різних ворогів, величезна така стопка, але деякі з них повторюються і покращуються, коли далеко проходиш.
Да, я вам частково вже показала деяких із них.
Їх тут дуже багато. І боси серед них є, просто складні вороги, прості вороги. Ми от зустріли, наприклад, такого зомбяка, вони всі поводять себе по-різному. Цей зомбяк, він дуже жирний, може там нас отруювати своєю кислотою, він оброс різними рослинами. Були маленькі кріпи, які бігають толпою, і чим їх більше, тим вони сильніші. І є, наприклад, водяна отака німфочка, вона, так як вона водяна, її фізичною зброєю складно пошкодити, треба бити магією. Отакий прикол. І самі тактичні бої, вони тут дуже мають багато нюансів, є різні види терейну, є вода, вона по-своєму працює, є різні місцини, які вище, нижче.
Мені сподобався оцей кубик, дуже класний. Мені тільки те й випадало, що просто промах моєї атаки. От що я не кидаю, промах.
Так, тут такий кубик підсилення, але ти його можеш додати до своєї атаки, щоб підсилити її, але якщо випаде череп 1 до 6, атака провалена. Але зазвичай це через прірву.
Ну, коротше, розумно зроблено, логічно все, да.
Так, тут є атаки з двох сторін, коли, наприклад, стоїть ворог, ми знаходимося з двох сторін, це називається фланкінг. І через те, що в тебе союзник навпроти стоїть, він додає до атаки ще плюс попадання.
І це Паша розповідає про те, що він просто грав 20 годин, і в нього були різні ну, персонажі ті самі, але різна зброя.
Магія кастується в радіусі. А воно тут навіть в першу годину все в тебе буде. В тебе буде спочатку все одно маг з якоюсь здібністю, луч, там щось дальнє буде, ближнє буде, це все буде.
Ага.
В чому прикол гри? Може бути шматок карти, у нас було отак. Ось. Ми в печері, ми загубилися.
Да, ось, да.
Отут стояв тотем. Ти зазираєш за угол червоний, за стіну, і ти бачиш, що тут є продовження печери, і на тебе нападають нові вороги. Коли вбиваєш монстра, є отака штука колода луту. Ти відкриваєш, отримуєш золото або різні унікальні речі. Тут дуже багато всього, що ще не розказати. Покращення речей, є окрема колода, невеличка така.
Колодка отака.
Ну, як невеличка, все одно, да.
<laughs> Не шучу, що невеличка, велика. Це куча покращень, які можна чіпляти на свої речі.
Ну, як я зрозуміла, вона індивідуальна тим, що у вас дуже довга, велика книжка оце саме історії.
Купа всього. Ну, це найкрутіше так, що є. Вона зв'язана.
Це Паша сказав, він 100 сторінок пройшов тільки.
Так, їх тут 500, ну, 483. І воно все зв'язане, воно все класно написане. Якщо, знову ж таки, не проти аніме, не проти пригод в аніме стилі, або можеш уявити це собі без аніме, якщо не подобається аніме, там якось.
Угу. Ну да.
Хоча це складно уявити без аніме, бо тут малюнки всюди. От всякі дівчатка там такі дуже відверто одягнуті, кошка дівчатки і все інше.
Монстри, ну да.
І якщо таке подобається, ну це прям бомба. Вона розрахована, як казав розробник, на півроку проходження. На 6 місяців.
Ну, оце воно десь і видно, я це так і зрозуміла.
І грати треба 2 рази на тиждень протягом 6 місяців.
Яка?
Розробник сказав, що він розробив гру так, дизайнер, що ці сайд-квести, якщо ти їх не виконуєш, ти будеш дуже слабкий, щоб проходити далі сюжет. Він розрахував, ти маєш виконувати хоча б один.
А, тобто ти повинен допомагати всім.
Там дається на вибір декілька сайд-квестів в містах, ти хоча б один маєш зробити, а його тільки один не дає зробити, щоб бути трохи сильнішим і могти далі просуватися по кампанії.
Ага.
Оце, як мені здається, не дуже, тому що зазвичай сайд-квест робиться в грі так, що ти стаєш набагато сильніший, ніж ти маєш бути. Ну, типу, ще сильніший. А тут, ти, щоб іти в рівень з складністю кампанії, маєш проходити сайд-квест. Я би їх просто скіпав і отримував би нагороду.
Ну, блін, бачиш, ну, коротше, в грі, скажу, дуже багато всього, і це я просто сиділа, чиліла, поки Паша підготавлював, казав, ось дивись, з цієї колоди вибери там то, з цієї то, а воно ще на гроші, ти ще скупляєшся, ти витрачаєш гроші, ти рахуєш, що, типу, на нас всіх, на 4 персонажів, там було 1300, да, скільки там, 1300 з чим-то.
Я би їх просто пропускав. Угу. 1300 з чимось грошей і досвід ще.
І ти ж такий рахуєш. Ну, тобто, мені, наприклад, я можу грати, це, считай, сюжетні, да, ігри, я можу грати в сюжетні ігри, але для мене тут прям, для мене, для гравця, великий перебор, багато всього.
Да, це фул сюжетна гра.
І це даже,
Ну, вона величезна.
допустим, ми представимо, що воно навіть з перекладом. Допустим, навіть з перекладом.
Ой, де?
Ну, типу, українською мовою, хай там вся книжка перекладена, але все одно для мене це занадто багато, воно сильно,
<laughs> Щас. Щоб одну гру продати на передзамовлення.
ну, типа, я просто,
Скільки вона буде коштувати на передзамовлення? 10к?
я не знаю, я кажу, що, скоріш за все, це реально для людей, які люблять грати в соло, от там хоч написано, що є на до скільки, 4 гравців, да?
Ну, 4 персонажі, 4 гравці.
Але це я не знаю, вам потрібно ще знайти таких же собі больних на голову гравців, які готові, це дуже довго.
Та...
І це вам не Gloomhaven, не міні-Глум, отой, ну, ще Липельва я маю на увазі.
Угу.
Там теж потрібно, типу, грати якось разом, ви повинні збиратися, продовжувати, але там якось більш-менш є відчуття, що ти можеш грати десь раз на...
Угу. Простіше продовжити.
Да, просто набагато простіше продовжити, а отут дуже складно продовжити, якщо ти там 2-3 тижні чилів, тому що ти можеш забути, що там було.
Ні, це взагалі не така гра, щоб пограти, відкласти і потім дограти.
Ну, це є, да.
Це треба тупо сісти і, ну, стабільно, регулярно її проходити. Реально може кожні вихідні протягом півроку. І ще хочу сказати, чому я вирішив її, я вже буду, мабуть, її зливати. Я пройшов 100 з гаком сторінок, і в чому ще є мінус в ній? Так як вона велика, її трошки розтягнули. І окрім сайд-квестів, навіть звичайні квести, вони межуються з цікавим якимось квестом з босом, наприклад. Є декілька квестів між цим, не маю на увазі не квестів, прямо цих енкаунтерів, зіткнень. Їх є декілька зі звичайними монстрами, яких ти вже гамселив. Так, поступово по ходу сценаріїв ці монстри також покращуються. Вони там мають, от, наприклад, є водяна лоа оця, вона потім стає якась там водяна лоа, і в неї сильніші здібності.
Ага.
Цікаво наче. Але все одно ти будеш місити їх декілька енкаунтерів підряд, от знову там. А тут воно трошки починає приїдатися. Грінд.
Ну от. От того видно, от я це так зрозуміла, поки Паша розкладався, я вже бачила, яка тут і підготовка, і читати потрібно, ще я не знаю мову, то я би сиділа би через телефон, перекладала би, це було би теж довго.
О, тут треба знати мову. Тут багато тексту на картках.
Да, і текст на картках є. Ні, деякі слова там, звичайно, є такі, як стандартні, ти зрозумієш, в мене були, я ще підібрала собі спеціально такі предмети, щоб було більш-менш зрозуміло, ось отут, там якісь пасівочки, там перекид кубів, що все просто, нічого складного.
Угу.
Але і ви ще повинні правильно підібрати собі картки, бо якщо <laughs> я неправильно собі підібрала. Паша не пояснив, що є, як тут немає таких дій, які витрачають персонажі, це не типу в тебе є дві дії на раунд, три дії на раунд, ні.
Давай я заново почну. Ну, ти там непогано підібрала зброю, тому що зброя між собою може комбитися. Наприклад, один легкий меч, він покращить інший легкий меч, якщо є в них ключові слова оцей легкий. Наприклад, може там комбитися дальня зброя з чимось, може дальня бути в рюкзаку, її міняти можна з ближньою якось і тому подібне. А як взагалі тут відбувається геймплей? Тут же немає такого приколу, тут не все так просто, що там одна дія в тебе або дві дії в хід. В тебе є оці SP-поінти, це як витривалість, щось по типу витривалості. Їх максимум може бути 5 в кожного, в свій хід на початку отримуємо 3. Витрачаємо, наприклад, один на пересування, два на атаку. Але можна ж накопичити їх собі, багато в свій хід не витрачати, накопичити там, щоб було 5.
До наступного ходу, да.
І багато різних тут речей, здібностей, дрібних оцих, типу тут замість зілля, наприклад, газіровочка, газованочка. І п'єш там, щось собі відновлюєш, ще СП додаєш.
Да-да-да-да. Якісь кремчики, ну взагалі прикольні картки, дизайн.
Так. Воно в стилі такому, типу, молодіжний аніме стиль.
І оцими треба SP-поінтами маніпулювати, щоб найбільше собі вигоди робити тут. Найбільше атак, щоб відбувалося і тому подібне. Вони там на різні здібності витрачаються, магія є. І як тут взагалі працює бій? Є багато ж монстрів, в них свої картки поведінки. У нас є порядок ходу, який випадково визначається, і хто коли ходить. Монстри в свій хід ми читаємо, там, що вони роблять, які в них є здібності, пасивні, активні, як вони атакують, там дальня атака, чи їм підійти треба, чи ще щось. Поряд з життям там є defense, це захист, який треба пробити атакою, щоб було стільки ж або більше, щоб взагалі мати змогу нанести йому пошкодження. Потім,
А ось у нього захист є автоматичний. Три, типу, він може уклонити, ну не уклонитися, як це правильно сказати?
так, є, це типу броня. Це мінус від того, що ти йому наніс від урона, це ще мінусується, бо в нього броня, складно його пробити. Отака фігня. В нього є якесь пересування, в нього є свої куби на атаку. Куби тут дуже, дуже різноманітні, різні по кольору. Є куби, які для магів краще, є ті, які для фізичних краще. Їх постійно треба кидати на всі ці перевірки на атаки. Рандому тут також вистачає, але цим рандомом можна маніпулювати. На кубах є позначки, які додають ще якісь там плюс атака, плюс ще якась здібність активується.
Ну, коротше, багато що один до одного додається, множиться, якщо правильно підібрав свої предмети, вони ще додаються.
Так. Можна імбу зробити. От я був зробив двох персонажів, я їм дав парні ножі, типу як в Асасіні вбивць, і всі ці ножі вони працювали з таким словом backstab, удар в спину.
Угу.
І коли ми ставали, наприклад, один напроти одного, оці два персонажі, і били ворога, завдяки backstab у з кожного ножа вилітало ще по 3 плюс демеджа і ще й плюс 1 за те, що стоїть напроти свого союзника. Тобто плюс 7 демеджа ще додаткового вилітало.
Ну, як коротко, як ми на самому початку сказали, заходимо в якісь підземелля, щось іще відбувається, ми б'ємо монстрів. Заходимо знову, там почитали, сторіночки 3, 4, 10, знову заходимо, б'ємося.
Багато всього. Сюжет цікавий.
От якось такого видно.
Сюжет тут цікавий, тут нема такого, що ти бездумно, ну як сказати, що ти не розумієш, що відбувається, чому ото ходимо, місимо, тут такого немає. Тут ти прям розумієш, вони прийшли сюди, вони тут здають екзамен на там пригодників якихось.
Угу.
Потім, чого вони в підземеллі б'ють тих монстрів, вони пішли в підземелля маєтка, типу того, маєтку одного персонажа, бо в нього в маєтку є.
<laughs> Це як моя геройська академія. Не спойлері, не спойлері.
Ну, я, наприклад, це не сильний спойлер, бо, наприклад, в нього там є підземелля, в яких щось знаходиться таємниче, ми пішли це шукати.
Угу.
От, тут сюжет повноцінний, прям цікавий, гарно прописаний. Вони всі спілкуються, взаємодіють, до них прив'язуєшся, ти розумієш, хто це така принцеса, чому цей з нею її лицар захищає, чому ці друзі з нею, чому цю не дуже люблять батьки принцеси. Тут все це ти розумієш по тексту, бо його дуже багато. Оце все читаєш, читаєш і розумієш, як вони спілкуються, хто вони, що вони.
Угу.
Ну, якось так, я думаю, ми вже розповіли все, що могли.
Наче все.
Поганого це тільки з того, що вона дуже довга, мабуть.
І велика.
Да, велика підготовка, да.
Велика і довга.
Так це, мабуть, єдиний мінус, але якщо вам.
Ну, і ще ж правила. Тут через правила, якби, наче просто, і англійська, да.
Англійська.
А правила наче й прості, ну що тут витрачаєш, б'єш, але багато нюансів слова, як там працює, як треба стати поряд з ворогом, щоб більше урону наносить.
Угу.
Тут нюансів багато.
Ну, тоді дякую, що сьогодні з нами були, дивилися це пояснення про Middara, взагалі, чи потрібно її комусь купувати і грати в неї, чи ні.
Фанатів багато.
Ну, коротше. <laughs>
Вже це акт 1, а є акт 2, акт 3.
Боже, страх, страх, <laughs> страх.
1,5 року проходження.
Ну да. Тоді пишіть ваші коментарі, ліпіть подобайки, підписуйтесь, скажіть, чи ви грали в Middara чи ні, чи взагалі ви в інші соло-ігри граєте. І бувайте, до скорих зустрічей.
Пока!
Па-па!